Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони України, долучається до нашого ефіру. Вітаємо.
Вітаємо.
Доброго дня.
Скажіть, будь ласка, чи вдається координаційному штабу з питань поводження з військовополоненими отримати офіційну інформацію про кількість і особи тих, хто загинув під час теракту в Оленівці? Чи є можливість стежити за станом поранених і чи може тут якусь ефективну роль відіграти Міжнародне товариство Червоного Хреста чи інші посередники?
Координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими одразу звернувся до Росії стосовно надання інформації списків загиблих, поранених внаслідок цього теракту, який був вчинений окупантами, а також з приводу повернення тіл загиблих українських захисників. На жаль, досі не отримано офіційних відповідей, ми можемо оперувати лише тими даними, які оприлюднили в мережі інтернет росіяни. І, звичайно, ці списки опрацьовуються, збираються дані з інших джерел, але підстав довіряти і говорити про те, що ці списки підтверджені, немає. Ну, зокрема, тому що в ході перевірки списків, списків, які в односторонньому порядку були оприлюднені через інтернет росіянами, там є серед поранених, зокрема, ті українські бійці, які вже були поранені до того, до цих подій в Оленівці, щодо яких були домовленості щодо обміну найближчим часом, і які на момент цього теракту мали перебувати власне не власне в лікарні, а не в бараку в промисловій зоні на території колонії Оленівки. Відповідно, говорити про підтвердженість цих списків наразі ми не можемо, а офіційних відповідей в рамках міжнародного права, в рамках Женевської конвенції росіяни досі не надали. Що стосується обміну тіл, так, у нас є запит з боку координаційного штабу, з боку України, що стосується, наприклад, по поверненню полонених, які бійців, які зазнали внаслідок цього злочину поранень. Україна наполягає на тому, щоб вони були повернуті і вся необхідна медична допомога була надана. Стосовно тіл загиблих захисників, вони так само мають знаходитись в Україні для належного поховання. І ми розуміємо, що аргументація про проведення слідства, якщо це слідство без залучення міжнародних експертів, не в рамках Міжнародного кримінального суду, то про об'єктивне судочинство тут не може йти мова. І питання термінів, чи це не просто затягування часу, оскільки слідство може йти і місяці, а то й роки. Тому, безумовно, це процес, і поки що Росія не поводить себе як країна, яка е, хоче довести свою непричетність до цього злочину.
Пане Андрію, скажіть, будь ласка, от в Головному управлінні розвідки постійно наголошують, що публічне розповсюдження інформації про українських полонених або ж будь-якої інформації щодо там обмінних процесів може зашкодити самим процесам. А можете ви розказати детально, чому саме це може зашкодити або навіть зірвати обмін? Ну або ж, наприклад, коли ми говоримо про повернення тіл загиблих, так, навіть критика в бік Міжнародної організації Червоного Хреста може зашкодити самому процесу.
Стосовно Міжнародного Хреста і міжнародних організацій в цілому, звичайно, нам всім хотілося б, щоб їхній вплив був більшим. Але ми знаємо навіть із ситуації в Оленівці, що досі Червоний Хрест не допущений до колонії, не допущений до місця скоєння цього теракту. І це не тому, що Червоний Хрест не хоче, відповідні запити і звернення так само є, просто росіяни, ігноруючи законодавство міжнародне і Женевську конвенцію, не допускають. Повертаючись ще коротко по темі Оленівці, дуже багато таких, ну скажімо так, красномовних збігів, які збігами не є. Та, власне, що на перше серпня була запланована доставка гуманітарного вантажу, і в ці числа третє, тридцяте, тридцять перше липня це гуманітарний вантаж мав бути, а першого серпня мала бути комісія з правозахисників міжнародних щодо перевірки умов утримання в Оленівці. Ну, тепер ми розуміємо, що внаслідок ось цих всіх подій цього теракту ці всі процеси зірвані. Що стосується особистих даних і вашого питання, так, звичайно. Сім'ї і асоціації родин, об'єднання родин, звичайно, не можуть сидіти, склавши руки. Але е, ця публічна активність має бути спрямована в цілому на те, що і в світі, і в Україні е, підіймались питання і тримались в фокусі уваги питання захисту прав українських військовополонених, їхнього повернення додому. Але коли ми оприлюднюємо дані е, конкретного бійця, е, ми дуже часто можемо нашкодити іншим військовополоненим або звернути увагу на ті деталі, е, власне, цього українського захисника, які ворогу знати зовсім не обов'язково. І в цьому процесі публічність далеко не завжди допомагає. На жаль, ми маємо такі приклади, коли через надмірну публічність і відомість саме окремих українських захисників ворог відмовлявся їх віддавати і відкладав цю історію або змінював умови передачі.
Але важко витримати баланс, погодьтеся, так, мовчиш, людина залишається у полоні, говориш, шкодиш цій людині.
Так? Тобто і такі випадки є. Мовчати не потрібно, потрібно, безумовно, захищати свої права, і в тому числі через офіційні українські інституції ми звертаємось до всіх родин українських захисників, які опинились в полоні. Координаційний штаб військовополонених, звертайтесь, будь ласка, і що стосується консультацій, супроводу і захист прав і не тільки захисників, але, власне, і родин. Це важливо. Але що стосується публічності, це дуже тонка річ. Публічність в цілому теми полонених так, але персональні дані ні. Персональні дані не лише бійців, а персональні дані і членів родин. І зараз дуже багато є різноманітних шахрайських схем від ворога, коли збирають анкетні дані родин, захисників, побратимів, співслуживців. І це все збирається не для того, щоб допомогти захисникам. Це робиться для того, щоб нашкодити їм, дізнатись більше інформації і ускладнити процес повернення українських захисників додому. Тому, безумовно, тут велика міра відповідальності має бути і усвідомлення в цих процесах, як би важко це не було.
Якщо без персоналій, чи можемо ми зараз говорити про найближчі плани на обмін? Чи такі дії також мають відбуватися у режимі секретності, навіть без анонсів?
Такі дії, безумовно, відбуваються в максимальній тиші і режимі секретності, але можна сказати, що навіть попри цей жахливий теракт і масове вбивство українських захисників в Оленівці, перемовини про обмін тривають, і цей процес триває. І ми бачили, що Україна готова, і нещодавно були навіть в мережі продемонстровані кадри тих російських військовополонених, які підготовлені на обмін. Тобто сьогодні, власне, затримка не за Україною. І зрозуміло, що цей теракт в Оленівці, він відтермінував деякі речі, але тим не менше цей складний необхідний процес триває, і кожен український захисник має повернутися додому, і його права мають бути захищені, хоча ми розуміємо, коли мова йде про державу, яка не дотримується і ігнорує часто міжнародні стандарти, це буває дуже-дуже важко, але обміни були і обміни будуть.
Ви вже е, так е, про це говорили, але давайте на сам кінець, пане Андрію, ще раз проговоримо алгоритм дій для тих родичів військовослужбовців, які перестали виходити на зв'язок. Як дізнатися долю військового, чи не потрапила людина в полон, якщо даних військової частини безпосередньо командира, родичів немає?
Є військова частина, є Національне інформаційне бюро, яке збирає, яке володіє найбільш широкою базою, до якого варто звертатись. І так само є координаційний штаб з питань поводження з військовополоненими. Будь ласка, звертайтеся, це не лише інформація, це супровід. І що стосується долі бійця і збору інформації по ньому разом із Національним інформаційним бюро, і що стосується захисту прав родини захисника. Є багато нюансів і порушення кримінального провадження, і визнання родини потерпілими, і питання соціального супроводу, ці, це, і в тому числі психологічного супроводу. Це ті речі, які потребують родини українських захисників. І для цього координаційний штаб, в складі якого представлені і працюють в Києві представники різних відомств, це і ес бе у, і ем ве ес, і, власне, Генеральний штаб, Збройні сили, прикордонники. Тобто всі представники всіх цих організацій, відомств, установ зібрані під одним дахом для того, щоб давати максимально компетентний, детальний і оперативний супровід родинам українських захисників.
Щоб повернути усіх наших на батьківщину, ми своїх не кидаємо, на відміну від росіян. Дякуємо вам, пане Андрію, що долучилися до нашого ефіру.
Дякую вам.
Андрій Юсов, представник прес-служби Головного управління розвідки Міністерства оборони, долучався до марафону «Єдині новини».